Миколаївська обсерваторія – окраса міста, пам'ятка архітектури національного значення. Заснована у тисяча вісімсот двадцять першому році, вона залишається однією з найстаріших обсерваторій Східної Європи. Здається, без зайвих пояснень зрозуміло, обсерваторія займається спостереженням за зірками. Проте Миколаївська обсерваторія особлива. Заснована як морська, довгий час вона працювала для потреб Чорноморського флоту і була пов'язана не тільки з небом, а й з водою. До того ж, одним з важливих напрямків спостережень аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року залишалося визначення точного часу. Цікаво, яким чином і для чого. Аби зрозуміти усі задачі обсерваторії, варто подивитись на перелік обов'язків її директора. Існувало три основних напрямки: викладання морської астрономії кадетам штурманського училища, а саме орієнтування по небесним тілам та користування секстантом, головним інструментом для вимірювання висоти небесних тіл над горизонтом. Гідрографічні роботи на морях – це означало ведення спостереження за рівнем моря, припливами, течіями, що дозволяло передбачати зміни рівня води, визначати безпечні періоди для заходу суден в порти. І, головне, забезпечення флоту точним часом. Адже миколаївські астрономи займались налаштуванням морських хронометрів, які використовувалися на кораблях Чорноморського флоту. Морський хронометр – надточний годинник, винайдений в тисяча сімсот тридцять першому році англійцем Джоном Гаррісоном. Без цього приладу точне орієнтування у відкритому морі було б неможливе. Спостерігаючи за кутом положення сонця, моряки могли вираховувати свою широту, точку між північчю і півднем, в якій вони знаходились. Але довготу, точку в просторі між сходом та заходом від нульового меридіана, вирахувати було значно складніше. Помилки в розрахунках часто призводили до того, що корабель губився в просторі і моряки сходили на інший берег за сотні миль від необхідного місця. Яким чином точне вимірювання часу могло цьому зарадити? Якщо ви знаєте, коли у Гринвічі або іншій точці відліку була дванадцята година дня, ви можете спостерігати за сонцем і обрахувати різницю в часі, а також відстань. Тому від розуміння точної години залежала доля будь-якої морської подорожі або походу. До тисяча вісімсот вісімдесят шостого року штат Миколаївської обсерваторії складався з одного директора, який займався всією науковою і практичною роботою. Щодня йому доводилося перевіряти від сорока до вісімдесяти морських хронометрів. Окрім того, в обсерваторії перевірялися ще й кишенькові хронометри і годинники, які належали морським офіцерам.
під час налаштування потребували різних температур. Відомо, що один з директорів обсерваторії Іван Кортацци звертався до адмірала Миколи Аркаса з проханням про будівництво спеціального флігеля для досліджень. Прибудову звели у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Тут астроном змонтував спеціальні бокси, в яких досягав за допомогою ламп різних температур. Інколи він використовував для цього лід з підвалу обсерваторії. Ще одне зі спостережень Кортацці, пов'язаних з точним часом, під час стрільби з великих гармат виникали значні вібрації судна, що впливало на точність хронометра. Тому під час навчальних стрільб часовий механізм поміщали на окрему шлюпку, яка мала знаходитись на воді у момент пострілу. Але одна справа точний час на морі, інша – на суходолі. До приїзду Кортацці у Миколаїв точний час для містян визначався звуком пострілу з гармати, яку встановили неподалік будинку адмірала. Гармата стріляла у полудень відповідно до годинника обсерваторії. Однак жителі віддалених районів міста не завжди чули звук пострілу, тому Кортацці вирішив додати до нього наочний символ. Обсерваторію було гарно видно з усіх куточків міста. Її будували на Спаському пагорбі у найвищій точці Миколаєва. На дах будівлі встановили трьохметровий шест, на верхівку якого у потрібний час підіймалася велика чорна куля. Така система носить назву таймбол, і вона досі існує. Приміром, у Нью-Йорку за таймболом на Таймс-сквері визначають настання нового року. Миколаївський таймбол визначав точний час, починаючи з першого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Місто ділилося ним із Херсоном, налаштовуючи тамтешній головний годинник міської управи за допомогою швидких телеграфних повідомлень. Пізніше таку ж послугу точного часу Миколаївська обсерваторія надавала реальному училищу у Кропивницькому. В першій половині двадцятого століття миколаївські астрономи визначали точний час за астрономічним годинником із двома маятниками, винайденим англійцем Вільгельмом Шортом. Цей механізм також був чутливим. Аби позбутися впливу температури, годинник стояв у підвалі обсерваторії. А щоб прибрати вплив повітря, одну з його частин опустили у мідну колбу з вакуумом. Пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, українець Феодосій Федченко створює власну версію цього годинника, обладнавши його ізохронним маятником. Винахід збільшує точність часу, тому миколаївські астрономи переходять працювати на цей механізм. Епоха тривала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли американці запустили у космос перші космічні обсерваторії, які забрали на себе функції всієї наземної служби часу, зокрема і в Миколаєві.